Самопоміч робить юридичну допомогу доступнішою для мешканців. Відтепер консультацію юриста можна отримати на свою електронну скриньку. Юридичні консультації тепер онлайн. Якщо ви не маєте змоги прийти на прийом до юриста, а по телефону суть справи викласти важко, зв'яжіться з нами через інтернет. Для цього потрібно зайти на сайт самопоміч крапка орг, обрати опцію «Юридичні консультації», ввести електронну адресу та викласти суть повідомлення. Земельні, соціальні, комунальні, трудові та інші види консультацій на сайті «Самопомочі». Також ви можете прикріплювати документи, що стосуються справи, для ознайомлення юристу. Консультації безкоштовні. Не зволікайте, адже немає проблем, які не можна вирішити.
Заяви, заперечення на позови, зустрічні позови, скарги і е, типові шаблони для заяв, бланків, які в чинному законодавстві, ми просто їх витягуємо і надсилаємо особі на її електронну адресу. Стараємось надавати в межах трьох-чотирьох годин. А консультації, які супроводжуються написанням процесуальних документів, скарг, заяв, ми надаємо на протязі однієї доби.